Росія – агресор. Саме такого висновку змогли дійти депутати міської ради на позачерговій сесії. Аби заявити про це, обранці навіть скликали сесію раніше запланованої. Проте проголосувати за очевидні речі для міських обранців виявилось непростим завданням. З запізненням на годину градоначальник відкрив засідання.
Певно, скажімо так, що робота у фракціях. До спільної згоди, я так зрозумів, що деякі депутати не дійшли. Ну що ж, зачекаємо.
У проекту рішення про визнання північного сусіда агресором за шістдесят хвилин до початку сесії з'явився конкурент. Проект майже ідентичний, проте зі скороченням. За ним Чернігівська міська рада підтримає рішення Верховної Ради з визнання Росії агресором та визнає так звані ел ен ер та де ен ер терористичними організаціями. Проте, на відміну від першого документу, не повідомить про це листами міста-побратими Чернігова. До прикладу, ними є російський Брянськ та Псков. Який проєкт обрати, все ніяк не могли вирішити депутати, не допомагав навіть підвищений тон розмови.
Ваши вносили вот это, ваши.
Да кто?
От имени комиссии попросили ваши же внести. А ты начинаешь: не знаю, не слышал.
Когда?
Ну,
Ну какие когда, ребята?
Ну, что фамилии надо? Так я
Перерва та години обговорень, а віз і не рушив. Підганяти обранців вирішили місцеві активісти.
Нам не важны разборки, у кого проект лучше, у кого хуже. Просьба просто поддержать и признать эти два пункта, э, Д Н Р и Л Н Р, и Россию просто агрессорами. И на этом закончить.
Тож, скориставшись ситуацією, міський голова виніс на розгляд свій проект рішення із двох пунктів: Російську Федерацію визнати агресором та підтримати рішення Верховної Ради, направлене до міжнародних організацій. І другий пункт.
Підтримати звернення Верховної Ради України до О О Н та інших міжнародних інституцій про визнання так званих Д Н Р і Л Н Р терористичними організаціями. Рішення прийнято.
Окрім питань міжнародного значення, які на себе чомусь поклала міська рада цієї сесії, обранці підтримали рішення про найменування площі, де колись стояв бронзовий Ленін. Тепер частина парку називатиметься площею Героїв Небесної Сотні.
Про найменування площі міста. Рішення прийнято.
Проголосували депутати ще за один проект рішення про підтримку мирного процесу політичного врегулювання ситуації на Донбасі.